Вечір в хату, панове.
Сижу в машине, дежурю, получается. Ну, эта штука там работает, дизель работает. Все. Ну, я сижу, думаю, что делать. Может, тиктоки позалипать. Или в танки поиграть. Или поспать, может, не знаю.
Тяжела и неказиста жизнь русского танкіста, точніше ППОшника. Ну а що? Сидить собі цей Ємеля, який щойно був на ваших екранах, в кабіні вантажівки і планує собі, наприклад, поспати. А ми потім дивуємось, коли, наприклад, читаємо новини про те, що дрони пролітають тисячу другу кілометрів на територію Російської Федерації. Ну і, власне, ось так інколи пролітають. <laughs> Бо що? Бо Ємеля вибирає, що йому сделать сейчас? Ну, не знаю, в ТикТок поиграть или что-то, или в танчики. <laughs> Приблизно таким чином.
Да, представляешь, у нас все получилось. Ура! Работает! Все, теперь мы под защитой. Вообще, <laughs> кто что летит, давайте сюда, лети быстро.
Ну, ця заява була. Ну, як краще сказати вашою мовою, аби власники особливої щелепи зрозуміли. Ця заява була опрометчивою. Зрозуміло значення цього слова? М? Тому що коли про щось дуже і дуже сильно просиш, то може так статися, що воно здійсниться.
Да я, ну как сказать, на дежурстве. Я, короче, в аэропорту здесь, в Курске. Тут такая происходит,
А, ось як він пазл склався. В аеропорту в Курске происходит хуйня. Забігаючи наперед, ми вже це все бачимо і спостерігаємо. Але русський Ємеля цього ще не понімає. Не знає він, не в курсі про своє найближче майбутнє.
то, что мы, короче, не можем запитать Тор. <laughs> Наши кабеля к им не подходят, а их к нам не подходят. И, короче, сейчас вот будут ракетами заряжаться, и мы стоим впятером такие кубатурим, думаем, что делать? А не поделаешь. Так что вот, типа на дежурстве, типа, короче, <laughs> вот так весело.
Пробувався, пробувався і зрештою пробався. І справді весело, особливо коли російські системи, ну, наприклад, С-300 або С-400, починають слухати американські касети. Легендарна збірка The Greatest Hits of ATACMS. І, до речі, поцілуночки нашому TikTok-коригувальнику. Хоча, які поцілуночки? Немає його вже. Здоров'я усопшому.
Пиздец, ебать, там хуярит. Твою мать, блядь! Да нахуй!
Друзі, а знаєте, кого добряче роз'ярило цього тижня, окрім російського ППОшника? М? Не злякаємось цього слова, блискавично продолило американського телеведучого та блогера Джо Рогана. Цілком можливо, друзі, що ви про нього не чули, тому скажу коротко, це, напевно, найпопулярніший ведучий подкастів у всьому світі. Для розуміння, має 18,5 мільйонів підписників на YouTube. Випуск місячної давнини із Дональдом Трампом набрав більше 50 мільйонів переглядів. А на Spotify пан Роган має не лише ексклюзивний контракт вартістю у 250 мільйонів зелених, але й ще 14,5 мільйонів живих підписників. Слухайте, це більше, ніж живе в Бельгії, наприклад, чи в Греції. Та що там говорити? Це 55 житомирів. Але давайте послухаємо, що ж на цю велетенську аудиторію говорить Джо, коли справа йде про дозвіл для України бити по далекобійними ракетами.
Це все божевілля.
I mean, look, I don't know shit about politics.
Зеленський каже, що Путін наляканий. Чоловіче, та йди ти. Люди, пішли ви вже всі. Ви **нуті люди, ось-ось почнете Третю світову війну. Росія вперше в історії запустила міжконтинентальну балістичну ракету.
А може ти, Джо, підеш тепер Тобто це ми почнемо Третю світову? Точно не Москва? І точно не вже почала. Ще так, наприклад, в 2014-му, чи може навіть у 2008-му, коли відгризла собі шматок Грузії.
Це довбане божевілля. Тому що ці ракети можуть нести ядерну зброю. Цього не станеться. Але раптом, а якщо станеться, весь світ змінюється. І він змінюється через військово-промисловий комплекс. Він змінюється через гроші, які йдуть в Україну. Він змінюється через те, що президент США, який йде, чи хто там насправді керує країною, вирішив зробити щось божевільне.
Це в якій країні рожевих поні треба було жити до того, щоб ти, тупий лисий чорт, зараз міркував, що саме Байден робить божевільні кроки. Розвалювати Каховську ГЕС – це не божевілля? М? Захоплювати атомні станції – це, мать, зовсім не божевілля. Відстріляти тисячі крилатих ракет по Україні – це, мабуть, норма для мешканців аеродромів Енгельс та Оленя. Але дати кілька десятків ракет Україні – це, виявляється, божевілля.
І ми всі сидимо і дивимося на це, а люди вітають це на CNN, кажучи «нарешті». Подивіться, який у них був заголовок про те, що Байден надав Зеленському можливість використовувати ракети дальнього радіусу дії, ракети американського виробництва. Ніби ніхто не знає, звідки вони взялися. Ми це фінансуємо. Це війна чужими руками. Все це довбане божевілля.
Сядьте вже за стіл переговорів, сядьте, розберіться, перестаньте всіх вбивати.
Мені здається, у Джо Рогана вийшов гарний би спільний ефір з Юлією Латиніною. До кого це було прохання? Перестаньте вбивати. Друзі, давайте допоможемо знайти Джо Рогану правильну дорогу. І ні, не нахуй, а до Кремля. Хоча це ж, по суті, одна і та сама адреса.
Сподіваюсь, Путін теж розуміє, що відбувається, а Зеленський не зробить нічого тупого. Але говорити, що Путін наляканий, чорт забирай, це наче смикати за хвіст сплячого дракона.
Sleeping
Dragon.
Dragon.
Yeah.
Мені здається, що ми дещо не допрацювали за ці 3 роки повномасштабної. Треба, щоб вестерни в кіно перестали говорити про Crazy Russians, а почали боятися Crazy Ukrainians. Щоб підсвідомо всі стали лише при одній думці, що може статися, якщо влізти у бійку з українцями. І якщо Росія дракон, то хіба що фекальний. Такий, який ледь чого одразу починає малювати коричневі лінії на небосхилі своїм кволо стоячим хвостом. Друзі, ви зараз підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Нагадую, бо частина з вас забуває це зробити. Але ж це мерзость не підписуватися на вечір. Бо щовівторка і щочетверга о 18:30 я з вами або вечерюю, або п'ю чайок. Для того, аби підбадьорити, проінформувати, ну і ясно, що декого покарати. Дякую за підписку, друзі. І Patreon. В описі до цього відео підпишіться на наш Patreon. Все, що ми робимо завдяки вам.
А ще, до речі, Зеленський. Чи можу я отримати твій тест на наркотики? Чи можемо ми просто зробити один тест на наркотики, перш ніж ми надішлемо вам ще більше грошей? Що ти робиш? Ти там багато нюхаєш, це вже наче стало поганою звичкою. Путін переляканий, так, Путін переляканий. Ми його взяли, чувак. Ми його взяли. Ти взагалі про що? У нього є ядерні ракети. Довбані ви мавпи.
Ні, Джо, довбана мавпа тут лише ти. А питати Зеленського про тести, ну, <laughs> come on. Це було актуально в 2019-му, ти трохи запізнився. Ми тоді вже все віджартували про стадіон і аналізи. А ти оце вирішив по старій програмі пройтися. Ставлю двійку за творчу роботу.
Путін не повинен був вторгатися в Україну. Так, 100%. Але не починайте третю світову війну. Повинен бути спосіб це врегулювати. Повинен бути.
Звісно, повинен. І якби світ не тягнув кота за яйця, будемо об'єктивні, це все б закінчилося куди швидше. А щодо заяв Рогана, то на нього вже відреагував головний український спеціаліст із максимально доступних пояснень. Але не той, що дивиться у завтрашній день, а його молодший брат.
Ти повторюєш російську пропаганду.
Тому що насправді путінська Росія в біді.
Putin's Russia is in trouble, so they want to scare you and people like you.
Вони хочуть залякати тебе і таких, як ти.
His war was supposed to last 3 days.
А війна Путіна мала тривати 3 дні, але вона триває вже 3 роки завдяки героїзму та жертовності нас, українців.
It has lasted 3 years, thanks to the heroism and sacrifice of us Ukrainians.
Тому вони використовують єдину зброю, яку Путін дійсно має намір використовувати – пропаганду.
So you're using the only weapon that Putin really intends to use, propaganda. And this weapon really weakens our democracies.
І ця зброя насправді послаблює наші демократії. Путінська Росія хоче знищити Україну тихо.
Putin's Russia wants to destroy Ukraine quietly.
Вони хочуть, щоб Америка мовчала, була не величною, а мовчазною.
They want America to stay quiet, not great, but quiet.
Адже Велика Америка – це не та Америка, яка покидає країни, які захищають свободу ціною свого життя.
Great America is not an America that abandons countries that defend freedom with their lives.
Роган, до слова, теж відреагував на звернення Кличка молодшого. Каже, що не може зрозуміти, а в словах українця є якийсь сенс, чи це він так набивається до нього в гості на запис нового випуску. Маю велике бажання, щоб Володимир дещо передав Джо в разі зустрічі. Якщо словами не вийде, я, наприклад, за подвійний аперкот. А знаєте, які ще слова і до кого не доходять? Це український переклад гри «Stalker 2», яку росіяни в звичній манері намагаються обкласти лайном, але <laughs> сидять і дивляться, і грають 24 на 7. Правда, грати спекотно, бо раптом щось Держдума там придумає, що їх вичислять і засадять в буцегарню. Росія ж страна возможностей. Тому росіянчики навіть в онлайн-магазинах залишають коментарі, щоб, на їхню думку, перестрахуватися від заслуженої тюрячки. Читати <laughs> одне задоволення. Данная копия игры приобретена в рамках развлекательного материала. Денежные средства идут исключительно продавцу. О, звісно, звісно, исключительно продавцу. Це ви потім в суді розкажете, як на дрони для «Повернись живим» донатили разом з Ані Лорак. Або як слухали у грі пісню, яка дискредитує не лише російську армію, але й все населення тимчасової федерації. Молодці!
А наші люди, а українці проти об'єднали цілий світ і скоро зовсім
Понял. Вы понимаете, что тут поется? Я просто не буду пересказывать, <laughs> осуждаю.
ні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім ні не буде.
Тут, я думаю, даже, ну, типа, легко это понять. Не нужно знать украинский на 100%, чтобы понять, о чем тут речь. Но если вдруг вы не поняли, я вкратце скажу. Здесь поется о том, что, типа, а скоро русских не будет, чтобы во всем мире был мир. Типа, вот это вот. Поняли? В чем тут прикол?
А? Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
И вот этот трек по радио вчера попался братишкину во время стрима, когда он играл в игру. Из-за чего он еще охуел, типа, подбежал, сразу радио выключил.
Ось так у них все. Обрався, подбіжав. Американці бояться росіян, а росіяни бояться почути українські пісні. Навіть у грі, Карл! Так і живемо. Паралельно змушуючи швайнохундів вивчати солов'їну. Правда, виходить у них кепськовато.
Вдалого это, наверное, удалого. Нет, удалого. Значит, удачного плавания, сталкеры, да? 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 Правильно? Правильно, батя? Да? Надо, короче, как переводить? В голове у себя прикидываешь, на что слово похоже, ну, что-нибудь там древнерусское. И это, ищешь ассоциации.
Ну, цей хоча б намагався щось перекладати, інші просто зі старту впадають у відчай. Бо це ж що ж виходить? З телевізора сказали, що ми один народ, але щось браття ніц не можуть зрозуміти. Виходить, що не браття, чорт.
Я бачив артефакти, що виносили з зон. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій.
Я нихуя не понимаю. Вот так и сказал, какую выбираем.
Під ліжком лежав.
Я думал, я на слух буду понимать. Я ничего не понимаю. Ой. Сказал, без разницы. Да, блядь, мне сказали, я пойму все.
Та грець з ним. Для тих, хто продовжує не розуміти і поспішає одразу на зону, але не ігрову в Чорнобилі, а справжню російську. Для них у грі є спеціальний персонаж. Вгадайте, хто? Друзі.
Ну чё, сталкер, намучился с украинским языком? Ничего не понимаешь? Слушай меня внимательно. Если отправят в зону, сдавайся в плен. Одни плюсы. Мало того, что кровососы мучить не будут, так еще и украинский подучить сможешь. Подумай.
Ну, і якщо ви хочете побачити додатковий квест STALKER 2 із Яніною, яка грає або озвучує двоголових мутантів, будь ласка, підпишіться на нас просто зараз. Дякую всім вам за довіру. Шлю сердечки, котики. Вечір триває. Залишайтеся на нашому каналі і до зустрічі у четвер з новим випуском. На Патреоні спілкуємося сам на сам. Па-па.